Стартувала зимова першість району з футзалу серед школярів району. В цьому році зимова першість Лозівського району з футзалу серед загальноосвітніх навчальних закладів району проводиться вперше за багато років. Участь у змаганнях беруть дев'ятнадцять команд. Згідно жеребкування, вони поділені на п'ять підгруп. Ігри ведуться за коловою схемою. Стартував чемпіонат сьомого лютого на базі Лозівської дитячо-юнацької спортивної школи. Тоді у першому етапі змагалися команди групи А – Орільська та Павлівська загальноосвітні школи, Артільський та Бунаківський навчально-виховні комплекси. У четвер, дев'ятого лютого, у ДЮСШ в Лозову приїхали чотири команди з групи Б, розповідає голова Федерації футболу Лозівського району Ігор Ткаченко.
Сегодня играет вторая группа, в которую вошли команды Новоивановки, Елизаветовки, Николаевки и Краснопавловского профлицея.
До чвертьфіналу турніру виходять п'ять команд, які посіли перші місця у своїх підгрупах, та три команди, які посіли другі місця за кращими показниками. З півфіналами так само.
В, в полуфинальную часть выйдет с пяти групп пять команд, которые займут первое место, и три команды, занявшие второе место э, по показателям.
Фінальні ігри планується провести в кінці лютого. Про точну дату проведення організатори повідомлять згодом.